Вітаю, мої брати та сестри! Благословіння вам на сьогоднішній день. Хай Господь благословить нас в цей недільний час, коли ми з вами приходимо до Нього. Ми кожен день приходимо, але в недільний час це особливе время, коли Бог щось особливе робить в нашому житті, коли ми роздумуємо, коли ми відділяємо цей час для Нього, і цей час, він самий благословенний. Благословенний час – це коли Бог говорить нам через проповідників, це коли Господь говорить нам через Слово Своє. І хай сьогодні Слово Господнє, воно буде надихати нас і давати нам поняття всіх справ, які є в нашому житті, і як їх нам з вами вирішувати. Тому що багато є проблем, але Бог над всякими проблемами. Він над всім, і Він сьогодні дарує нам, щоб ми з вами зрозуміли ті дії, які Він хоче нас провести в цих діях. І хочу, щоб ми з вами пороздумували, як нам здобувати перемогу у своєму розумі. Тому що розум – це там, де відбуваються думки наші, там, де складаються наші розуміння, що нам робити, справи і все остальне. І потім воно виходить на наружу. І якщо ми подивимося, якщо не нам за основу подивитися Філіппійцям 4 розділ, з 8 вірша написано так. «На закінчення, брати і сестри мої, скажу вам таке. Думайте лише про те, що правдиве, благородне, справедливе, чисте, приємне, почесне, відмінне, гідне похвали. Робіть те, чого навчилися, що одержали і почули від мене. Наслідуйте мого прикладу, робіть усе так, як ви бачили, роблю я, і Бог, джерело миру, буде з вами». Знаєте, це важливо нам з вами зрозуміти, наскільки це наше життя, воно завжди рухається. Воно йде в напрямку наших переважаючих думок. Коли є думки, то і життя в думках, воно приходить в дію, коли ми думаємо про це, і потім воно становиться реальністю. Те, про що ми думаємо, визначає те, ким ми є насправді. Прочитавши це, ми можемо подумати, що занадто вже, ну, знаєте, перебільшується, що ой, як думка, так і... Але так є, насправді. Коли ми думаємо, роздумуємо, то щось відбувається. Це важливо нам.
Тому приділяти цьому увагу. Тому що коли ми роздумуємо над ділами Господніми, то Господні діла, вони будуть звершуватися. Наше життя, воно дійсно слідує в напрямку наших думок. Що глибше ми розуміємо цю істину, то краще будемо готові змінюватися і міняти свою траєкторію нашого життя, може, знаєте, виправляти його в правильному напрямку. Але ми, ті люди, нам треба повірити в те, що те, в що ми віримо, те, що сказав Господь, що воно буде звершуватися, і якщо ми будемо молитися, проголошувати, то ті слова Божі і ці слова, вони становляться реальністю. Біблія, знаєте, це книга, яка не скриває нічого, вона відкриває нам те, що там написано і про гріх, і про свободу, і про істину. В ній є багато доказів того, як нам трудитися в тому чи в іншому напрямку. Там багато результатів, які досягали люди в своєму житті, і там багато провалів, які люди провалилися і неправильно зробили які-то речі, там багато випробовувань, але через ті випробовування люди показали, що з Богом можливо все. І багато іншого такого є. І ми з вами вже прочитали, що написано, що він каже, наприкінець, Філіппійцям написано, Філіп'янам, що в 4 розділі з 8 і 9 вірш, він говорить, наприкінець, брати і сестри мої, скажу вам таке, думайте лише про те, що правдиве, благородне, справедливе. Знаєте, Господь каже, що не думайте тими старими речами, а думайте новими. Тому що є приклад цього, що коли ви будете це робити, то робіть, чого навчилися і що одержали і почули від мене. Це, він каже, що від мене це від Христа. Павло каже, від мене, я навчився від Христа, а вам передаю і показую вам. І він каже, тоді Бог буде джерело вашого миру. Це важливо, щоб Бог був джерелом нашого миру. Не інші речі, не те, що тебе задовольнило сьогодні, і це є джерелом твого миру. Ні, але Христос задовольняє тебе всім необхідним. І якщо ми подивимося, що думки, думайте про те, про що? Є дії, це робіть те, думайте про те, робіть те. І є досвід. Бог – джерело миру з нами, Він буде. Це досвіду, що Господь – це той, який показав нам, що в цьому всьому я проведу вас. І Павло каже, що думки формують наше життя. Думки, вони будуть формувати наше життя. Знаєте, Сьогодні багато є психологів, які розповідають багато речей, і як треба так чи по-іншому, яка должна бути поведінка, яка должна бути терапія. Але нам Ісус Христос відкрив це в своєму слові. Знаєте, це революційне вчення Христа, воно зробило нам так багато і показало, як залежить все від Бога, і як нам модулювати наше мислення, як нам сформовувати наші думки. Це важливо нам, щоб воно сходилося з Словом Господнім. І тоді будуть вирішуватися проблеми, тоді буде змінюватися світ кругом тебе, який є, тоді буде мислення зовсім інше. І коли ми з вами читаємо Біблію, і це Біблія нам говорить про те, що Христос – це є початок всього. І це важливо нам з вами зрозуміти. Те, що наука сьогодні відкриває, Бог сказав нам через своє слово, через Соломона, майже сказано так, в приказках 23 розділі 7 вірші. «Бо як у душі своїй він обраховує, так і є». Знаєте, якщо він у душі своїй рахує це, то так і буде, так буде відбуватися. Отже, Біблія – це і сьогодні вона є сучасна, і сьогодні вона має вплив, і сьогодні вона змінює людей, і сьогодні вона змінила мільйони людей, і сьогодні вона може змінити і твою, і мою думку. Якщо в тебе сьогодні немає питань і немає відповіді на ті питання, які в тебе є, то починай шукати це в Слові Господньому, і ти знайдеш. І це приведе тебе до того, що ти станеш переможцем. І я хочу сказати, будь переможцем в своїх думках. І сьогодні Біблія, вона як була тоді, і так і зараз, вона є сучасною. І Бог, Він обіцяє, і Він звершує, і Він змінить ваше мислення. З Божою допомогою ми можемо змінити свій розум. Ми можемо перестати вірити всякій брехні, і яка сьогодні багато людей вірять в різні речі, але то може бути те брехня, вона тільки ламає і вона тільки змінює вас в хужу сторону. А Господь, Його Слово, воно змінює в кращу сторону. Ви можете розривати це коло порочних думок і яке руйнувало вас, і приходити до Божого Слова, яке буде надихати вас, і ви зможете дозволити Богу оновити ваш розум, насичуючи його Словом Господнім і істиною Божою. Хай Бог благословить вас в цьому і хранить. Якщо ви ще не знаєте істину, істина – це Христос. Якщо ви його ще не знаєте, то у вас є така можливість сказати такі слова: Ісус, я вірю в те, що Ти прийшов у цей світ, умер на хресті за мене і поніс всякі прокляття. І я сьогодні сприймаю Тебе як Господа, як Спасителя, як Царя царів. Війди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. А тобі за все дякую, великому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.